Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. На українських фронтових бомбардувальниках Су двадцять чотири використовують пілони від британського винищувача-бомбардувальника «Tornado». Про це повідомляють у соціальних мережах. Очевидно, що їх використовують для запуску крилатих ракет Storm Shadow. Storm Shadow – це франко-британська крилата ракета повітряного базування. Може використовуватися в будь-який час доби при складних метеоумовах та при застосуванні противником засобів радіоелектронної протидії. Нагадаємо, в мережі з'явилося фото від очевидців, на якому зображений український Су двадцять чотири з ракетами Storm Shadow. Точність ураження франко-британських крилатих ракет була високо оцінена Міністерством оборони України. Танки «Leopard два А чотири» Сил оборони України оснастили динамічним захистом. Кадри з однією такою бойовою машиною з'явилися у соцмережах. Встановлення блоків динамічного захисту покликане збільшити живучість танка. Судячи з кадрів, на лобову і бортову проекцію башти та борти корпусу танка «Leopard два А чотири» встановили контейнери динамічного захисту «Контакт один». Елементи в навісних блоках «Контакт один» захищають бронетехніку від кумулятивних засобів ураження. Українські військові розповіли про досвід застосування переданих Сполученими Штатами Америки бойових машин піхоти М два А два «Bradley». Репортаж оприлюднило українське видання. Україна отримала понад сто таких Б М П. Порівнюючи американську бойову машину піхоти з її радянськими аналогами, український військовий виділяє значно вищий рівень захисту у «Bradley». Також він відзначає високу ремонтну придатність машини. Нещодавно військові публікували відео застосування американських машин воїнами сорок сьомої механізованої бригади, на одному з яких було показано ураження ворожої Б М П із автоматичної гармати. Українські артилеристи застосовують транспортно-заряджальні машини М дев'ятсот дев'яносто два разом з переданими Сполученими Штатами Америки гаубицями М сто дев'ять. Фото були оприлюднені в соціальних мережах. Вантажопідйомність машини становить вісім з половиною тонн. Машина перевозить до ста вісімнадцяти снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Крім того, М дев'ятсот дев'яносто два може використовуватись для доставки артилерійських боєприпасів калібру двісті три міліметри. Нагадаємо, боєприпаси цього калібру були передані Україні.
Передача цих машин підтримки анонсувалась урядом Сполучених Штатів ще в січні цього року в рамках передачі дивізіону гаубиць М сто дев'ять А шість «Паладін». Машина має запас ходу приблизно триста п'ятдесят кілометрів. Україна та Словаччина домовилися про спільну розробку самохідної гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це повідомляє словацьке видання. Мета цієї співпраці – адаптація словацької самохідної гаубиці «Ева» до українських вимог. У виданні зазначають, що партнерами у створенні нової САУ зі словацького боку виступає державна компанія «Конструкта Дефенс», а з українського – завод важкого верстатобудування. Обидві сторони вже підписали меморандум про співпрацю. САУ «Ева» – гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на шасі «Татра» шість на шість або вісім на вісім. Артилерійську установку обслуговує екіпаж з трьох осіб, гаубиця оснащена автоматичною системою заряджання. Міністр національної оборони Литви під час візиту в Україну представив довгостроковий план підтримки українського війська. Він зазначив, що Литва поставила собі три основні цілі. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Литви. Міністр підтвердив, що останній пакет оборонної підтримки від Литви, який був анонсований напередодні візиту, включає дві пускові установки системи протиповітряної оборони «Насамс» та бронетранспортери М сто тринадцять. В одній з областей України збудували борошномельний комплекс потужністю сто двадцять тонн переробки зерна на добу. Розпочати виробництво борошна тут планують вже у цьому місяці. Як зазначив голова області, я мав нагоду відвідати новозбудований борошномельний комплекс. Відразу скажу, що масштаби виробництва вражають. Потужність млина сто двадцять тонн переробки зерна на добу. Наразі тут тривають пусконалагоджувальні роботи, як зазначили в обласній військовій адміністрації. Аналогічних комплексів в Україні лише два. Українська фармацевтична компанія «Дарниця» розширила географію експорту і почала постачати один зі своїх препаратів до Австралії. Про це нещодавно повідомили у прес-службі компанії. Відомо, що «Дарниця» успішно пройшла процедуру визнання українського сертифікату відповідності вимогам належної виробничої практики. Ця серйозна процедура проходила одинадцять місяців. Австралія – це держава з одним із найсуворіших регулювань у світі. Один із заводів України завершив модернізацію маневреного теплотяга з ремоторизацією та встановленням американського двигуна. Ремонт локомотива був зроблений на замовлення українського підприємства. Також була оновлена кабіна машиніста зі встановленням нової панелі приладів та кондиціонера. Європейський інвестиційний банк планує виділити вісімсот сорок мільйонів євро на реалізацію пріоритетних проєктів відновлення інфраструктури України у дві тисячі двадцять третьому році. Вже підписаний відповідний меморандум.
Передбачені меморандумом гроші будуть спрямовані на відновлення шкіл, лікарень та громадських будівель, а також на інфраструктури водопостачання та водовідведення. Також Європейський інвестиційний банк профінансує розвиток цифрової трансформації та посилення кібербезпеки. Меморандум передбачає кредитування різних проєктів в Україні. У травні обсяг експорту ай ті-послуг з України склав п'ятсот дев'яносто мільйонів доларів, що на дев'ять з половиною відсотків більше у порівнянні з попереднім місяцем. Про це повідомляє Львівський ай ті-кластер. За словами СЕО Львівського ай ті-кластера, у травні цього року частка ай ті в структурі всього експорту послуг склала сорок один відсоток. При наявній тенденції маємо всі шанси закінчити дві тисячі двадцять третій рік з таким же показником по виручці, як і дві тисячі двадцять другий. В Україні впроваджуватимуть більше інновацій та цифровізацію в освіті. Міністерство цифрової трансформації України підписало меморандум із топовою світовою компанією. Про це повідомив віце-прем'єр України. Відтепер Україна долучається до глобальної програми, яка працює у сорока восьми країнах. Її мета – допомогти створити нові робочі місця та підвищити рівень В В П. Американська компанія поділиться з Україною контентом з ай ті для Дія освіта. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.